двадцять першого червня на стадіоні «Ювілейний» відбулись фінальні ігри турніру на приз «Шкіряний м'яч». Участь у змаганнях взяли команди у віковій категорії дві тисячі перший — дві тисячі третій роки народження: «Богун Броди», «Оболонь Броди», футбольний клуб «Суходоли», футбольний клуб «Гаї Дідковецькі», «Тигри», «Гаї Смоленські», «Іква Накваша». У віковій категорії дві тисячі четвертий рік народження і молодші «Титан Броди», Торнадо Броди, Леви Броди, Січ один Заболотці, Січ два Заболотці, Білий Орел Броди і Ювентус Броди. Отож, за підсумками змагань у віковій категорії дві тисячі перший — дві тисячі третій рік народження третє місце здобула команда «Тигри» Гаї Смоленські, друге місце «Суходоли», перше місце «Богун Броди». Переможці були нагороджені шкіряними м'ячами, загальнокомандною грамотою і медалями. У номінації «Кращий воротар» перемогу здобув Семеренко Дмитро, Богун Броди, який був нагороджений грамотою і статуеткою. У номінації «Кращий захисник» перемогу здобув Іллів Владислав, Іква Накваша, який був нагороджений грамотою і статуеткою. У номінації «Кращий гравець» перемогу здобув Чучман Степан, Тигри Гаї Смоленський, який був нагороджений грамотою і статуеткою. У категорії дві тисячі четвертий рік народження та молодше третє місце здобула команда «Леви Броди», друге місце «Титан Броди» і перше місце футбольний клуб «Січ один Заболотці». Переможці нагороджені шкіряними м'ячами, загальнокомандною грамотою і медалями. У номінації «Кращий воротар» Нестерович Павло, Білий Орел Броди. У номінації «Кращий захисник» перемогу здобув Лаба Іван, Січ один Заболотці, який нагороджений грамотою і статуеткою, і кращий гравець здобув перемогу Олексій Белей, Леви Броди, який теж нагороджений і грамотою, і статуеткою. Головний суддя змагань Юрій Богданович Сурмай. Нагородження проводили завідувач сектору молоді і спорту Бродівської районної державної адміністрації Наталія Гудима та голова Федерації футболу Бродівського району, директор стадіону «Ювілейний» Сергій Коб'ялковський.